Для дніпрян парк Глоби є своїм унікальним місцем сили із загадковою історією. Майже у кожного дніпрянина місцевий парк асоціюється з дитинством. Він популярний, ймовірно, завдяки озеру, багатьом розважальним майданчикам для дорослих і дітей. Парк зберігає первісне планування, хоча багато що змінилося за часи. Завдяки колекціонерам можна побачити, що було в ньому декілька десятиріч тому і які люди там прогулювалися. На світлинах того часу видно, що парк був густо засаджений деревами, мав охайний та культурний вигляд, працював літній театр та статуя Самсона з фонтаном. Очевидці того часу розповідали, що у парку була парашутна вежа та павільйон, де грали в більярд. Також, що в озері тоді водилися коропи, а ловили їх пізно ввечері, бо так легше було втікати від міліції. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році парку було присвоєно ім'я запорізького козака Лазаря Глоби, а ще за шість років парк набув нового статусу – центральний дитячий. Але, як і раніше, він слугував розвагами містянам різного віку. Старі світлини мають магічну властивість розкручувати час у зворотній бік, і іноді достатньо одного фото, щоб відкрився цілий історичний пласт.